Немає нічого цікавішого у світі, чим збирати грибочки в українському хвойному лісі. І сьогодні я вийшов на тихе полювання. Я буду зараз збирати маслюки, тому що на вулиці серпень і самий розгар сезону збору цих грибів. Гоп! Не встиг я зайти в ліс і ось зразу знайшов один такий вже грибочок жовтоголовий. Це маслючок. Маслючки ми будемо зрізати. Чик. Дивимось уважно. І зразу хочу показати по маслюкам. Саме головне, щоб зріз на ніжці був не червивий. Це означає те, що весь грибок теж не червивий і придатний до вживання. Кладемо його у свою сіточку і йдемо збирати далі. І от зразу ще назбирав трішечки ось таких гарнесеньких, молодюсіньких, зовсім малесеньких грибочків. Отакі малі, вони дуже смачні. Чим менші, тим краще. Ось я натрапив на такий гриб, який називається печериця або шампіньйон. У них таке коричневе забарвлення, знизу пластиночки коричневі. Ось такий він. Це вже старі шампіньйони здорові. А ось це молоденький. Тільки-тільки лізе. От. Отакий він ще не розкрився. Це все тут шампіньйончики росли. Їх я забирати не буду, тому що шампіньйони я не люблю. Я прийшов за маслятами, маслята будемо і збирати. Ось це маслята, які я минулого разу, може, не зачепив, ніхто інший їх не знайшов, і вони вже майже згнили. Цей не знаю, зараз гляну. От. Бачимо, так? У нього ніжка вже поточена черв'яками. Оце він вже простояв декілька днів, його ніхто не збирав. І ви бачите, що знизу він теж весь поточений. Якщо його розламати, там видно вже, що він червивий, він непридатний до вживання, краще його викинути. Ну, а цей зовсім уже гнилий, здоровий. Ще хочу показати ось такий грибочок. Він зовсім такого світлого-світлого кольору. Це молодюсінький-молодюсінький маслючок. Бачите? Ще на ньому якась там така як волога повиступала. От він тільки-тільки сьогодні виліз. Останні декілька походів за грибами я натрапляю на ось такий цікавий гриб. Ось. Ось такий він. Пластинки знизу рожеві. Зверху він рожевий. Ось такий має вигляд він. О. Ось іще я покажу. Оп. Ось такий грибочок, ось так він росте. А коли вони молоді, в них отака от гостра шляпка. От, на ніжці. Що це за гриб, може хто в курсі, підкажіть. Бо я не знаю, що це за гриб, тому я його не збираю, тому я його не ріжу. Але я бачу, що в нього такий вигляд більш схожий на якийсь їстівний, наче. Але це може бути обманом.
І от зразу ж знаходимо такий гарнюсінький, але червивий. Ну, о! Тільки ножка червива, до шляпки ще не добралася. Але завтра вже йому було б все. Ну, зараз тут ще рядом пошукаємо. Щось так, одні шишки бачу поки. <laughs> А ні. Є й грибочки, не тільки шишки. Ось ще. Так, прекрасно, так. Так, добре, добре, добре. Тут ще добріше. Опа. Так. Чиньк. І ось іще. Два маленьких, молоденьких. Чик і чик. Так. Що ми маємо? Маємо грибочки. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Хитрий лис. Так, пішов гуляти заїнька. І, і кудись заліз. Блін. Оце хащі, тут не продерешся. Гоп. Іду я під гору в сорок п'ять градусів. І думаю собі так. Якщо кому треба створити брак калорій, трішечки схуднути, то вам сюди. Вам по гриби. Прямо так. Я вже ось тільки що пройшов, сім потів з мене зійшло. О, грибочок знайшов. І це, мабуть, червивий вже. Да. Червивий, не годиться. Але ось є тут маленький рядом. О, маленький нам підходить. Свіженький, гарнесенький. Так. Тут їх має бути багато. Треба тільки уважно дивитися, бо я в такі хащі заліз, що нормальні люди, <laughs> нормальні люди сюди не полізуть. О, тільки я можу залізти в такий ліс, де бігають кабани, вовки. І ось знову такий рожевий грибок, про який я казав, бачите? У нього такий пісюновидний вид. От, сам він рожевий. Не знаю, ростуть здорові. Навіть не знаю, на що це схоже. Я не дуже жадібний до грибів. Звісно, в лісі визбирати їх неможливо всі. Тому кожного разу я назбирую десь два-три кілограми. Мені цього достатньо, щоб поїсти, насмажити картоплю або замаринувати їх. Хлопці, заганяйте КамАЗ сюди! Треба нагинатися, залазити у ось такі непролазні майже хащі.
І тільки тут ви зможете знайти грибочки, грибочки свої мрії. Ось такі маленькі, дуже смачні. Є вони трішки більші, такі як оті. Але я їх різати не буду, тому що я вже наперед знаю, що вони червиві. О, знайшов мурашник. Що може бути цікавого в мурашнику? Звісно, мурашки, ну це знають усі. А хто знає, що можна добреньке у них випросити? Так, це мурашина кислота. Зараз я вам покажу, як її добувати. Значить, беремо ось таку соломинку, знаходимо бур'янинку. І її треба намочити. Протягуємо її в роті. М-м, намочуємо. І нам треба тепер трошки роздраконити мурашок. Отак о. Тиць, тиць, тиць. О, дивіться, як вони заметушилися. Бачите? Метушаться, бігають, бігають. Тоді їм оцю кладемо соломинку. Ворога їхнього такого. О, ще треба трохи їх. Опа, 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 так, розшевелити, бо щось ви тут як сонні мухи. О! Отак забігали, забігали, забігали. Кладемо цю соломинку мокру. І вони починають її мстити. Обстрілювати, обстрілювати мурашиною кислотою. Отак. Ну, щось тут мало мурашок. Це не дуже здоровий мурашник, але все одно трохи вони чіплялися там на неї. О, бачите, вон? Чіпляються, мстять їй. Все, далі обтрусюємо мурашок обов'язково з неї і м-м, злизуємо. М-м, таке кисленьке, добреньке, цікаве. Окрім грибів, в лісі можна зустріти ще яблуні, груші. Я вже так наївся цих яблук. Сюди б я отак поставив би таку бочку на двісті літрів, накидав всі ці яблука, потовк добряче, трохи засипав сахаром і получився б такий сідер. М-м. Так, де ж грибочки? Дивимось. Грибочків мало, тому що в мене вже було два тури в ліс найближчими днями. А всі, хто мене знають, то в курсі, що коли я пропилососю ліс, то після мене вже нічого не назбираєш. А далі буду збирати тільки я, тому що я знаю, через який час вони наростають нові. Вже на вулиці починає сіріти. І я завершую свою прогулянку лісом. Зрізаю крайні грибочки вже. Ось, ось. Тут такі ніжки в них товстенькі. Вон ще один є. Опачки. Ну що ж, на сьогодні мою подорож лісом я буду закінчувати. Я задовольнив свого внутрішнього мисливця, назбирав знову ось таку кількість грибів-маслюків. Кожного дня приблизно таку кількість збираю, не більше, можна збирати до без кінця, тут повний ліс грибів. Але мені досить, я та це роблю не поспіхом, потрішки, дихаю хвойним повітрям свіжим, оздоровлююсь потихеньку, насолоджуюсь тишею, слухаю, як співають пташки. Маслята дуже смачні, такі гарні вони на вигляд. Отакі ось у них коричневі шляпки.
Ніжна жовта м'якоть із ножкою. Маслята можна смажити з картопелькою, можна маринувати, вони майже не уварюються, не вжарюються. Дуже смачні, мені вони подобаються. Ще я знаходив печериці, печериці не брав. Рожевий якийсь грибок, схожий на якісь рядовки. Ну, я думаю, що це рядовки, але ви мені напишете в коментарях, насправді, що то за грибочки. Я показував там. От, я їх не брав. Цих грибів там теж багато, я їх збивав в основному ногами. Також я їв яблука, знаходив, оздоровлювався, дихав чистим повітрям і знімав обіцяний для вас відеоролик. Минулого разу я сходив в ліс, дуже багато умнічав, записував довжелезний ролик гарний. Але, як виявилося по приходу додому, що я не записував звук, тому прийшлося видалити ті всі кадри і відзняти для вас нові. Ходжу я по гриби частенько, завтра йду до іншого лісу, він тут знаходиться неподалік, кілометрів п'ять чи десять. Ну, сходжу, побродю, подивимося, що там є. Я думаю, там теж є багато маслюків, тому що зараз на них сезон, а можливо є якісь інші грибочки. Подивимось. Все, до скорих зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте мені лайки, мені дуже приємно. Пишіть якісь коментарі, які гриби збираєте ви. Буде приємно поспілкуватися. Додавайтеся в друзі, завжди рад спілкуванню. Всього доброго!